Всім самий величезний привіт! Вітаю самих найкращих на своєму каналі і запрошую на перегляд акційних продуктів в магазині АТБ. АТБ святкує 30 років. Я думаю, він нас потішить знижками. Апельсини 63, морква по 7,40, бювет, вода мінеральна, негазована, столова, слабогазована, лікувальна навіть є, по 12,50 1,5 літра. Шоколад Міленіум 20 гривень 50 копійок. Зі знижкою будуть цукерки від Жако по 10,30 і по 11 гривень за 100 грам. Знову будуть йогурти цього разу, але вже від Галичини. 290 грам стакан 18,80 і 115 грам стакан 8,70. Зі знижкою Звенигора сир сметанковий 160 грам, упаковка 45,50. Без ковбаски нема, <laughs> немає ковбаски, нема знижок в АТБ, да? Тобто в АТБ завжди знижка на якісь ковбаси. 57,90 у нас іде до пюрешки від «Своя лінія» 500 грам. І 500 грам палочка майже 90 гривень, теж «Своя лінія», шинкова, напівкопчена. Тут у нас буде кавуська Амбасадор. Тут у нас іде в зернах Амбасадор кілограм 277 гривень. Амбасадор мелена 250 грам 88 і сублімована 200 грам 154 гривні майже. Обов'язково зараз візьму ось ці пельмешки, мої любимі, завжди їх з бульйоном. Смачний бульйон, відварюю пельмені панські, вони дуже хороші. 900 грам левада, пельмені з яловичиною та свининою 97,50, панські 600 грам 48 майже. І фірмові з яловичиною 800 грам 89,30. Зверніть, будь ласка, на увагу свою на шампунь Шаума. Хто користується цим шампунем, це дуже хороша ціна. В жодному магазині нема такої ціни зараз на шампунь Шаума. Жіночий 55,90, чоловічий 69,90 в асортименті. І жіноча гігієна торгової марки Бела. Ну все, я вас запрошую, ходіть в АТБ. Так, хочу ще подивитися, що в акції. Куряча. Розумний вибір. Палочка 300 грам. В акції. Також в акції ось ця лікарська вищого сорту 550 грам. В акції від «Своя лінія» краківська напівкопчена, кілограм 277 гривень.
У акції ковбаса м'ясомістка, паличка, яка містить м'ясо. Від «Розумний вибір» 420 грам часниковий. Да, 420 грам. Тернопільська. Йде теж на вагу. Так, тут є у нас сарделіні від «Своя лінія», які теж йдуть на вагу. До речі, непогані. По 16 гривень за 100 грам. Так, ну поки я біля яєць по 4,30. 4,30, потім домашня квочка 57, «Своя лінія» 53 гривні першої категорії. Так, ікра тріски пате від Веладіс, тут 100 грам, 43,60. І ікорка бачу від «Водний світ». До речі, треба теж взяти. Тут 180 грам вага, 55 гривень. Мацюпонькі сирочки 22 гривні майже. Зі знижкою польські сири, які часто теж в АТБ зі знижкою. Вже порізані пластинками. 135 грам. Так, а це що? Це теж сирок, да, тільки він не вказано який. Напівтвердий. Завжди в магазині знижка на ось ці намазанки, як я кажу, 150 грам. Зі знижкою фелата, м'який сир 230 грам, 55,60. Так, Звенигора, навіть тільки в АТБ. 45,50 за 150 грам. Це те, що на вулиці ми з вами дивились. І також сметанковий. Від Комо з волоським горіхом 150 грам брусок. Золотий резерв, вершковий та дружба.
Сирний продукт від Тульчинка. Піцарелла 200 грам. 43 гривні майже. І хочу зауважити, що для власників карти АТБ для вас ціни ось в цьому трикутничку. <laughs> Прямокутничку. В прямокутнику ціни дешевше, тільки для власників карти АТБ. Звертайте увагу. Камбучу знов поставили на знижку. Я його розпробував літом і все літо пив ось цей напій. Чайний гриб, дуже він мені подобався. Ну, зараз вже холодний. Холодні вечори, тому не рискну, тому що дуже можна потім з горлом. 38,90. А він ще й холодний, але смачний. В акції сметана від Галичина. 300 грам стакан. Та в акції сметана від Президент. 325 грам. Сметана від Молокія 300 грам 34,60. Смачний сир Президент, творожний сніданок. Сир Молокія. Тільки цей в акції чомусь 9%, решта всі без знижки. А сир Своя лінія змінили упаковку, мабуть. Чи це вони зробили такий новий товар, тому що завжди ось в таких упаковках, як звик бачити Своя лінія, а тепер ось такі Своя лінія. 350 грам вага, 9% жиру. Та Своя лінія 5%. А ось в такій упаковці теж 300 грам 5%. А, тут 300 грам, там 350, тому він дешевше, зрозуміло. Зі знижкою багато в АТБ різних глазурованих сирків 15,50. Зараз можна придбати йогурт від Своя лінія, пляшка 41 гривня 50 копійок. Ну і дуже великий вибір ось цих йогуртів від Галичина з різними смаками. 290 грам 18,80, хороша знижка. І мацюпоньки по 8,70, тут 115 грам.
Ви знаєте, я хочу халву. Зараз візьму цю халву. Тут пів кілограма 45 гривень. Так, в акції цукерки ось такі на вагу. Не знаю, що це за цукерки. Залишайте свої відгуки, хто купував такий престижний віночок. По 14 гривень майже за 100 грам. Зараз в акції, потім в акції ось ці Жако з різними смаками. Вони по 16 гривень за 100 грам. Ось такі від Жако ще дешевше. Пташине молоко зі смаком лимону і крем какао по 11 гривень за 100 грам. І звичайне, да? Класичне пташине молоко Жако. Дуже хороша знижка. Так, ще якась новинка. Ну, це як вафля, да, йде? Да, це йде як вафля, а це Рошен. Я думаю, вони будуть смачні. По 20 гривень. І в акції ось такі вафельні вафлі, вафельний батончик від своєї лінії по 12,60 за 100 грам. Також можна халву придбати на вагу від своєї лінії по 10 гривень за 100 грам. І ось таку ще ванільна в глазурі. Вона трішки дорожче, по 11,90 за 100 грам. Бабусина випічка. Я колись давно купував, мені вони сподобались. Тут є, бачите, з родзинками і є ще ось такі з яблуком та корицею. Зі знижкою Very Peri. Плитка вагою 85 грам, 20 гривень 50 копійок. Рошен вафлі 28,90, шоколадні і ванільні з молоком. Ну і стоять ціни по 10 гривень 30 копійок на своя лінія Артек. Будь-які.
Олія Майола 850 мл 50 гривень і Щедрий дар 45,30, також 850. А ось Щедрий дар вагою 3 літра можна придбати за 157 гривень. В кого є карта, вам вийде за 149. В акції арахіс, теж хороша знижка, 120 грам. І зі смаком сиру, також своя лінія 120 грам. Так, хто полюбляє ці гризки, картопляна соломка по 30 гривень, 60 копійок, 75 грам. Зі знижкою зараз можна взяти, спробувати кетчуп від Приправка з оливками, чилі і звичайний. А ні, не звичайний, це з базиліком. 25,90, 250 грам, усі йдуть вагою. А це навіть, дивіться, з часником. В акції оливки від Deluxe, чорні з кісточкою. І також без кісточки. Усі йдуть по 400 грам. А ось від своєї лінії можна придбати без кісточки 280 грам за 34,90. Велика упаковка майонезу в АТБ зараз Гуляй поле 550 грам 57,90. Більше я по акції нічого не бачу. З майонезу більше нічого немає. Так, тут щось, здається, з приправи нове я побачив. Ось це, я не знаю, що це таке, пластівці якісь. Що це таке? Пластівці дріжджові. Сирно-горіховий смак. Куди їх? Що їх? В салат? В салат, бачу, намальований. Готуйте рецепти тут. Щось таке придумали цікаво. До спагетті можна дати, да? В акції польський паштет Памапол 200 грам.
Гусячий 29,50 і індичий 30,60. Так, з'явилася ось така шинка. Консерви м'ясні стерилізовані 340 грам 68,40. Ріга Голд, скумбрія в оливковій олії. Вага 240 грам 64,90. І бачу зі знижкою ось ця сардіна в томатному соусі від Боцман. Вага 230 грам. Так, ну подивимося, що в каві тут. По каві Амбасадор вагою 250 грам, 87,90. Так, бачу, розкуповують ось цей Амбасадор в зернах. Тут кілограм цілий. Зараз зі знижкою майже 40%. Ну і ось цей Амбасадор, ті, що ми дивились з вами на вулиці, 200 грам, 153,90. Більше з хорошими знижками по каві нічого вам не покажу. Галка 250 грам, натуральна розчинна, порошкоподібна. Чай «Своя лінія», тут 50 пакетів чорний. І також такий самий 50 пакетів з бергамотом. Зі знижкою Hellway Golden Ceylon 25 пакетів. Та Hellway English Breakfast 25 пакетів. В акції оцей мій улюблений Грейс, 27 пакетів зі смаком бергамоту. Тут дуже насичений смак бергамоту, хто полюбляє. Батік чорний 25 пакетів, 30 гривень 30 копійок. І ще бачу Earl Grey чорний 40 пакетів, 37 гривень майже. Tea Moments фруктові 25 та 24 пакети. А ось такий великий польський 100 штук зі смаком журавлини та малини 57,90. Я дивлюсь, для пухнастиків взагалі нічого немає зі знижками. Тільки ось цей клуб 4 лапи 13,30, і то його нема, ну може в вашому АТБ є. І більше зі знижками нічого.
Дуже хороша ціна на шампунь Шаума. Обов'язково візьміть, якщо ви таким користуєтесь. 7 трав, потім для жирних коренів та сухих кінчиків зі знижкою 55,90, дуже хороша ціна. І також чоловічі 69,90. Чоловічі чомусь дорожче ідуть. Класичний з екстрактом хмелю та з екстрактом імбиру. Ну і в акції вся жіноча гігієна Бела зараз 40% знижки. Дуже хороша ціна. А я хочу вам побажати економних покупок і всього-всього вам найкращого. До зустрічі!